Все починалося так. І вот уже була створена прекрасна гра. Ой, та я осліп трохи. Ну нічого. Я сліпий, я просто погано бачу, тому окуляри собі одів. Ну і та нічого такого. Ми йдемо в цю хату. Ніхто ніколи не проживав у ній. О, вона поломана. Чому зв'язок був так близько? Пацан! Пацан, давай без цього. Давай без цього. О. Пацан! Давай без цього. Давай, давай. Давай без цього. Давай без цього, коротше. Щось. Ще якась людина. Пацан, ти що там? Я не розумію, чого я маю тут боятися, хоч тут немає нічого боятися. О, нубік будує собі. А во мікрофлявка підірвалася. Та й нічого такого страшного. Пацан! Змінися! Алло! Йой! Ні-ні-ні, дякую, дякую. Не хочу. Пацан, схаменися! Пацан! Капець! Суміться. Ви бачите, що вона робила? О, та ти що? Пацан, схаменися! Йой! Вона старається мене прибити. Пацан, я йду. Капець, ви що? Ви що, з глузду з'їхали? Навіщо? Нащо? До побачення. Я перезайшов на другий сервер, бо там дуже скучно, там нема нікого. Капець, уже оце буде весело. Так.
Я тоді за цей час стріляюся рогаткою. Не, не, не. Хто там посмів мою хату ламати? Ай, це хто мене вдарив? Непонятно. А ну, ну. Схаменися, давай, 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 тако, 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 тако. Давай, давай, давай. Опа, опа, попав. Що ти тут робиш? Ти мою хату хочеш підірвати? Молодець, ти самого себе підірвав. Він пішов туди, я бачив, я бачив. Пішли за ним. А, ні, він помер. Тобі допомогти? О! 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 <laughs> Опа, там якась кімната і хтось помер. Підвал. Ну, дійти до тої кімнати. Там розова кімната. Во вона. Тут я оцю штуку. А! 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 Я буду такою головою. Вона у мене підірвалась прекрасно. Нічого крутішого цього я не бачу ніколи в житті. Так. Окей. Заходимо в хату. Та це вже не хата, це якась стара хата. Як мені туди дійти? Нічого, у мене є геніальний план. Опа! Хто стріляється рогаткою? Там хтось був. Ага, вот. Хто тут стріляється рогаткою? На, на, на. Давай, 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 давай. Ай! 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 На, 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 на! Прибий! Прибий! Давай, давай, давай! Я зможу! Ай! Ай! Він мене хоч. Ой, ё-моё. Де це він? Я його майже був прибив. А він мене також майже був прибив. Тому я відправляюся в другий світ. Папа. Окей. Я хотів розспавнитися. Стійте, стійте, ресет робимо. Я хочу зробити ресет цього будинку, бо там вже точно неможливо. Так, хочу, хочу, хочу. Дякую. Дякую, я освободжений. За те, що ви всі разом хочете зробити ресет. Три людини всього лиш, дві людини хочуть, а одна не хоче.
Що ж, челік безрукий? Так, це моя хата, познайомтеся. У нас зараз все добре. Але у нас війна з Росією. Тому ми маємо <laughs> якось її перемогти. Ой, аво! Аво вони! Аво вони! Я коли ми з ними воювати? Ой, ай, та, ти тупий. <laughs> Нащо я тут? Я маю їх бити! На, получай, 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 получай. Ай-яй-яй, це читерський прийом. Чуєш ти? Ти мене відправив в космос. Де це він там? О, дивіться, там на собі веселиться так. Ай, майже попав. Майже попав. Так, треба бути обережним з ними. Ай! Що ти робиш? Він мені руку помалював. А чуєш, це непоганий прийомчик. Я тебе чуть не під. Опа. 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 Треба тебе взяти цією рогаткою добити. Ну-ну-ну-ну. Як рогаткою, рогаткою. Що ви тут робите за війну? Все, добив! Першого ми прибили. Бо треба бути дуже обережним. Так, де тут ще хтось може є? Нікого. Ні, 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 дякую. Хата що появляється. Так, той чоловік, напевно, <laughs> розізлився, що я його прибив і захотів зробити ресет. Але ти зі мною не пограєшся просто так. Стріляємо, стріляємо! Та як пулемет. Так. Нікого не пускаємо всередину хати. Стріляємо. А він точно до нас не дістане? А я що казав, він до нас дістане! Опа! Хто це тут? Ану, ану, ну, ну, йди геть. О, це ти той самий! Ауч! За що? Такий секретний прийом. Я маю всіх прибрати, кого я замічу. Я його під базукою прибрати. Там чиїсь ноги. Так, тут всюди почалися зриви. Вся хата ламається. Це головна проблема. Десь він тут сидів. Такий хахакав. Сміявся над мною. Опа, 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 опа. Все, все, все. Залізаємо. Тепер робимо паркур паркуриста. А вон якраз це не той, це другий. Я його не запам'ятав. Ось так ми маємо воювати один з одним. Ой, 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 він, напевно, мене спалив. Ауч! Це хто у мене пульнув? Головастик, ви бачили?
Але я зато відхилився. Ні. Не респаун треба було зробити. Хата найгірша, яку я бачу. Як мені прибити когось своєю базукою? Там той головастик ходить. Давай поставлю тут бомбочку. Люськи! Воїн! Воїн! А от той головастик! Получай! Я його прибив. Мене перебило і я його прибив. Так. Давай, давай, давай. Все. Де цей голова? Во він! Ми його прибили. Він тепер дуже злий на нас. Він дуже злий на нас. Опачки! <laughs> А, о! Краще не бути його команді головастиками. Краще просто піти з цього підвалу. Це не підвал, це печера якась. А це туалет мій. Не крапелька, це не туалет. Чуєте, бро? Я хочу зразу тут спустився в підвал. Як мені то повезло. Хто це тут? Опа, опа. Опа, головастик, я не буду. Це не твоя вона. Ти головастик тепер бум! Підірвав. Він дуже злий на мене. Капець. Ой. Так, легонько виходимо і будемо відхилятися цього головастика. Він дуже злий на нас. <laughs> Зараз, <laughs> напевно. Ой, якийсь нубік. Я тебе підірву! Ой. Якщо мене зараз підірвуть, то це буде фейл життя. А я що казав? Я не знаю, як вони швидко цю хату просто поламають. Окей, ми переходимо до другу гру. У цій грі ти не зможеш не сказати за що. Ой, я грав цю гру, вона не зберігається. Ну зато тут є рогатка, дивіться, рогатка це хоч би щось то. Вау. Як вона стріляє прикольно. Рогатка. Це пострибунчики, якщо що. Не застався там пострибунчики. Тому це пострибунчик. Опа, опа, челік якийсь там. З ПВПшки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Челік, челік, давай подобний. Бруму. Так. Шукаємо нашу квартиру. Тут нема квартири. Де може бути наша квартира? Може, далі?
Я подумав, що тільки весь час відбиватися. Може, це наша квартира, це туалет. Ні. Челіки, що ви тут робите? Чому ти стоїш один на одному? Ви приліпилися? Що? О, це те, що мені потрібно. Джакузі. Дивіться, як воно дивиться. Прикольно. Прикол. Що й бульбашки тут є. Прикол. Опа! Ну, бульбашки за стіною не появляються. Це один мінус. Можна дуже багато, щоб бульбашки можуть появитися на сходах. Я беру меч на всякі випадки. Хто тут? Давай! Виходіть. Що це таке? Якась ракета? Що це таке? Я цю штуку підібрав. Як нею керувати? Непонятно. Вона телепортає мене на одне місце. Це ідеальний чекпоінт. Просто ідеальніший. ПП. Ну, окей, може, комусь повезе. Може, там хтось сидів. Опа. Не сидів, не сидів, не сидів. Так швидко проходимо. Та алло, та що ти телепортаєшся? Так, стоп, стоп, стоп. Та тут має бути. Які тут. Так, отут далі ми піднімаємо. О, все. Так, я хочу піднятися до самого верху, подивитися, що там твориться. Ще чекпоінти. Мені їх не потрібно. Чекпоінти — це круто. О. Там челік заснув. Його не розбудити. Знаю, я тобі кину там бомбочку. Я його тепер розбудив. Ну, вибач. Там ще два поверхи. До кінця цього всього ужасу. Все, це вже останній поверх. Owner room. Новий чекпоінт! Три нових чекпоінта! Так, тоді будемо тут сидіти. Вау. Як це прикольно. О, там статуя якась. Інтернет підловлює. Все, пішли наверх. Покупаємося в джакузі. І підемо наверх. А от именно до цієї вежі з інтернетом. Я підірву! Пу! Виходу вже нема. Все. Все. Виходу більше нема. <laughs> Все! Ух, добре, що я не розбився. Так, все, телепортаємося. Йдемо наверх. Де ці всі гравці? Ну, напевно, десь там на внизу. Чому вони так бояться підірвати оцю хату? Ну, що полегонько її підірвують. Та це, капець. <laughs> Так, стійте. О, почелік. Давай попешимося. Я не хочу підірвати. Цю базу, йой, він утік. Він там десь. Ва-ва-ва! Побив! Так, прибив, прибив, прибив з двох ударів. Нічого собі, який я сильний. Тут немає нічого, нічого немає. Там я підірвав, я ховаюся в шафі. Давай. Я цю шафу розфарбую. Ну, мені не подобається. Вау. У мене просто арбалет пропав. Як? Як воно це сталося? Я хочу ліжко пофарбувати. Жовтий нехай буде. Я буду все тут фарбувати. Бо я маю право все це фарбувати. Добро. Що це? Кусочок стінки, який пропав. Спускаємось вниз. Спускаємось. Тут є тарілка. Морозиво. Це розово я би хотів, але я хочу пофарбувати це морозиво. Якось там це якісь псодески, це трава, це якесь шоколадне морозиво. Не знаю, це якесь не морозиво, це все трава. Хто їсть траву, я не знаю. От там якась дівчинка. О, телепорт. Тобто є що, як тут попасти? Туди неможливо, вони все тут підірвали. Окей, якийсь нубік. Як туди мені попасти до цього телепорту? Чо, куди він пропав? Ну окей, тоді ліфт викличемо. Ліфт працює? Ой, схоже, що ні. А все це ліфт. Та що нам просто чекати? Давайте подивимося.
Він їде полегоньку. Він полегоньку їде. Пацан! Я до тебе. Де ти там? Ще вище? Пацан! Ти застряг? Де ти там? Ліфт! Ліфт поламався. Він трохи нижче. О, він. Хто тебе підірвав? Скажи, хто тебе обідив? Він просто тут стоїть. Це все те, що він робить? Я тут заховаюся, мене ніколи ніхто не дістане. Я цей ліфт пофарбую. Його неможливо пофарбувати. Тінь з моєї тіні там нема, доки я не відближу камеру. Дивіться, там є от така тінь цього. Потім я відближу камеру і там. Так, на цьому відео я вже буду закінчувати, так як ви бачите, ліфт навіть не рухнувся. А на цьому пуста кімната, для чого вона? А на цьому всім па-па! О. Що?